Добрий день! Мене звати Тетяна Шевченко. Ви на ютуб-каналі освітньої компанії «Mudra». Ми допомагаємо вашим планам про навчання за кордоном стати реальністю. Якщо вас цікавить середня або вища освіта за кордоном, підписуйтесь на ютуб-канал, щоб вчасно отримувати нові відео і дізнаватись корисну інформацію. Сьогодні ми поговоримо про безкоштовне навчання за кордоном. Що варто розуміти під безкоштовним навчанням? Власне кажучи, держава, в яку ви їдете, університет, який вас приймає, програма, на яку ви поступаєте, вона кимось оплачується так чи інакше. Зазвичай, якщо ви поступаєте в державний університет, це оплачується державою, Міністерством освіти або іншими урядовими чи неурядовими організаціями, які дотують цей університет під навчання міжнародних студентів. Безкоштовне навчання, воно не зовсім безкоштовне для вас, тому що ем, у вас є витрати на проживання, харчування, транспорт, страховку і так далі, і так далі. І я хотіла би трішечки змістити а, розуміння і оцінку ваших фінансових можливостей, а, щоб ви не просто цікавилися вартістю навчання, а щоб ви цікавилися загальним бюджетом на навчання, проживання, харчування. Безкоштовні програми в Чехії, безкоштовні програми в Чехії з урахуванням проживання вам обійдуться, наприклад, там, обійдуться десь приблизно в шість, не знаю, можливо, там сім тисяч євро за рік. Та, можливо, за чотири тисячі, якщо ви там дуже заощадлива людина і прям все готуєте і так далі. Ну, в цілому, там, наприклад, там шість-сім тисяч євро за рік. А безкоштовне навчання в тій же самій Швеції вам обійдеться в двадцять тисяч євро за рік. Та? І це різні речі. Тому, відповідно, безкоштовно там, безкоштовно там, але загалом, разом з побутовими витратами, ви витрачаєте різні суми. Шляхи до безкоштовного навчання в Чехії, Словаччині, Іспанії, Італії. Ми їх зараз коротесенько проговоримо. Про деталі ви дізнаєтесь на консультації вже в нашій компанії. Отже, для того, щоб потрапити на безкоштовне навчання в ці країни, вам так чи інакше слід пройти через підготовчий рік навчання, і він для вас є платним. Ви платите за підготовку з мови та академічної підготовки до вступу в університети. А в Чехії, в Іспанії, в Італії для того, щоб поступити в навчальний заклад на програму бакалаврату, вам потрібно продемонструвати дванадцять академічних років навчання в закладі середньої освіти або, якщо у нас, ми беремо Україну на сьогоднішній день, у нас одинадцять академічних років, отже, вам треба показати одинадцять академічних років плюс перший курс навчання на першому курсі університету, чи то в Україні, чи то в іншій країні, байдуже. дванадцять академічних років і відповідність мовному рівню тієї програми, на яку ви поступаєте. В Чехії, в Іспанії, в Італії, якщо ви поступаєте на програми державною мовою навчання, рівень е, державної мови е, має бути бе два. Отже, ці підготовчі курси вас готують а, з академічної термінології по основним предметам, по профільним предметам, які є на вашу спеціальність, і вони так само готують вас із мови з нуля до рівня бе два. Бюджети. А в Чехії це може бути, я кажу порядок цифр, цифр, тому що це порядок цифр, тому що це залежить і від спеціальності. Там, наприклад, медичні спеціальності – це дорожче, якщо це бізнес-спеціальності – це дешевше, від спеціальності, від тривалості, від інтенсивності кількості годин. Тому а, діапазон буде десь приблизно три з половиною – шість з половиною тисяч євро за рік. Іспанія, Італія, порядок цифр. А, буде, знову-таки, в залежності від тих критерій, які я вже проговорила, буде в районі шість-сім тисяч євро за рік. Словаччина. А шлях в Словаччину може бути досить цікавим, тому що Словаччина зараховує студентів після нашого одинадцятого класу з рівнем словацької мови щонайменше А два. Ем, зазвичай студенти вчать словацьку мову, коли вони знаходяться в одинадцятому класі, вчать словацьку мову онлайн тут в Україні. Записуються або на курси, шукають десь і так далі. Ми не готуємо, зразу скажу, ми не готуємо зі словацької мови. У нас, у нас є партнери, з якими ми працюємо, яких ми можемо вам порекомендувати, але то не є компанія «Mudra», то просто є перевірені люди, яким ми довіряємо, фахівці, яким ми довіряємо. Отже, в Словаччину можна поступити одразу після одинадцятого класу, в Чехію, Італію, Іспанію після першого курсу університету або після підготовчого року навчання в цій країні. Окремо зазначу, що шлях в Німеччину до німецьких, австрійських навчальних закладів дещо відрізняється. Так само є мовна підготовка, але після одинадцятого класу для того, щоб поступити в німецький університет на програму бакалаврату, вам потрібно знову-таки або відучитися один рік навчання в українському чи іншому закордонному закладі, або поступити в Studienkolleg. Вступ до Studienkolleg відбувається двома шляхами. Або ви поступаєте напряму безпосередньо в Studienkolleg, або ви поступаєте, подаєте документи в університет на бажану вам спеціальність, і університет розглядає вашу академічну відповідність цій спеціальності і відправляє вас в Studienkolleg вчитися. Таким чином, ви поступаєте в Studienkolleg. Studienkolleg – це не є гарантія до вступу в університет в Німеччині. Маєте це розуміти чітко. Це не так, як колись, можливо, там ваші батьки пам'ятають, як колись було, там, не знаю, з Радянського Союзу, що всі, хто йдуть міжнародні студенти на нульову, так звану спеці... нульовий рік навчання, вони автоматично наступний рік переходять на перший рік навчання в університеті. Ні. В кінці Studienkolleg ви маєте відповідати вступним критеріям по мові, по предметам, і вас так само оцінюють на академічну успішність. Отже, для вступу в Studienkolleg рівень німецької мови має бути бе два. Для вступу на програми бакалаврату і магістратури в Німеччині рівень німецької мови має бути С один. Ви можете запитати, а я десь чув, хтось казав і так далі, що є якісь виключення, що це можна поступати там з бе один в Studienkolleg або там з бе два на бакалаврат. Я не буду сперечатися, таке може бути, якщо університети державні не добирають студентів, вони можуть робити якісь послаблення, але завжди з умовою, що, наприклад, вас беруть зараз з якимсь таким бе один, але на кінець, на кінець першого семестру навчання ви маєте продемонструвати рівень мови бе два. Тобто вам просто дають якусь трішки фору добрати той рівень мови, який, якого вам бракує. Відповідно, завжди розраховуйте на свої сили і на, на той брак, не знаю, часу, знань, рівня мови і так далі, щоб ви розуміли, ви встигнете взагалі виконати ті умови чи ні. Тому що ваша задача не поступити. Ваша задача вчитися і потім закінчити цей університет. По Австрії ви можете поступати після одинадцятого класу на програму бакалаврату за наявності рівня мови, це німецької, С один. І якщо ви продемонструєте, надасте доказ з українського вишу, що ви можете бути студентом першого курсу університету. Для вступу на, якщо у вас немає рівня мови С один, а є не менше як А два, не А один, а А два рівень німецької мови, то ви можете подати заявочку в університет, і так само, як в Німеччині, університет розгляне вас і направить на свої підготовчі курси з вивчення мови. Держава дозволяє вам вчитися, держава Австрія дозволяє вам вчитися на підготовчих курсах за кошти держави, за, частково за кошт, за кошт держави, тому що ви за курси платите тисячу євро в семестр. П'ять семестрів – це два з половиною роки. Якщо ви за два з половиною роки не вийшли на потрібний рівень мови С один і не стали студентом академічної програми, бакалаврату або магістратури, держава вам дякує і каже: до побачення, більше ви не можете навчатися за рахунок держави в Австрії. Ем, в Австрії, коли ви виходите на цих курсах на рівень бе два, ви можете, ви зафіксували цей рівень, університет дозволяє вам приєднуватися до лекцій Не до практичних занять, до лекцій в цьому університеті, до будь-яких, не тільки з вашої спеціальності. Для чого це робиться? Для того, щоб ви підтягнули німецьку мову до рівня С один швидше, щоб ви були в академічному середовищі, щоб у вас налагоджувалася академічна термінологія, і для того, щоб ви, власне кажучи, не зайвий раз перевірили себе, чи ви дійсно хочете на ту спеціальність, куди ви від початку планували. Може бути таке, що ви подали на психологію, а, і потім, наприклад, походили на лекції, зрозуміли, що це не зовсім те, що ви собі уявляли, і ви не хо-, не хочете туди, і, мабуть, ви хочете просто, наприклад, там на а, яку-небудь бізнесову спеціальність. Та? Тому це може бути. Отже, Німеччина. Вступ на бакалаврат і магістратуру С один. Вступ на Studienkolleg Б два, Австрія. Бакалаврат і магістратура С один, але вступ на підготовчу програму з А два. Знижки та стипендії для українців а, на час війни за кордоном. А, видається, що в українців є частково хибне враження, що українців абсолютно скрізь чекають і їм все роблять безкоштовно, навіть тоді, коли ці українці не відповідають вступним критеріям а, по рівню мови, по академічній успішності і так далі. Одразу хочу звернути вашу увагу, що стипендії є, знижки є, але ви маєте відповідати щонайменше мінімальним вступним критеріям. Отже, якщо у вас все це є, як було в цьому році, на що могли розраховувати українці, як це буде в наступні роки? Більше мої роздуми і хочу поділитися досвідом, ніж, ніж якийсь фактаж реальний, тому що я думаю, що умови, спеціальні умови для українців на двадцять третій двадцять четвертий рік, вони будуть пізніше. Я думаю, що ми їх чекаємо десь в листопаді, можливо, навіть після Нового року. Будемо розуміти, знову-таки, в яких країнах, які програми продовжені, чи започатковані, які університети надають, не надають стипендії і так далі. Отже, за рахунок чого відбуваються стипендії, за рахунок чого ви отримаєте стипендію? Урядова або неурядова організація компенсує університету вартість навчання за українців. Відповідно, це або лімітована кількість місць, тому, відповідно, коли ви знаходите якусь програму, цікавтеся, скільки місць на цій програмі, знову-таки, там, чи давно, чи недавно почався набір. Чим раніше ви подаєте, звісно, що заявку на таку програму, тим для вас вищою є ймовірність, що ви пройдете на цю програму за умови відповідності вступним критеріям.
В цьому році Ірландія створила національну агенцію, яка займається питаннями українців в освіті за кордоном. В Ірландії, не за кордоном, в Ірландії. А спершу університети надавали знижки, потім, і ми навіть оголосили про це, мені здається, в квітні місяці. Ми оголосили про те, що Ірландія надає знижки. В окремих університетах це могла бути вартість навчання, наприклад, там три тисячі євро за рік. В мирний час, наприклад, це було десять-п'ятнадцять, а під час війни три тисячі. У нас Ірландію, в принципі, в мирний час дуже багато людей цікавились. Ця країна поступово набирає реальної популярності в Україні як, як місце навчання для студентів, для міжнародних студентів за кордоном. Що зробила Ірландія? Досить пізно, але знову-таки, я без всякого якогось закиду Міністерством освіти закордонних країн там, чи університетам, що там щось вони не встигли і так далі. Люди реально працюють з колес, і якісь рішення системні, вони потребують часу. Тому, відповідно, спершу було озвучена якась така ідея, потім ця ідея розвинулася в процесі, і врешті-решт там в липні місяці чи в червні місяці Ірландія прийшла до того, що є агенція, яка приймає заявки від українців, які мають статус тимчасового захисту. І зверніть увагу, що дуже часто ви отримаєте стипендію або спеціальні умови, коли можете підтвердити свій статус. Відповідно, можливо, я би радила думати спершу про статус тимчасового захисту, про шляхи, яким, коли ви його набуваєте, чи після зарахування, чи до зарахування. Окрема тема – студенти категорії чоловіки вісімнадцять плюс, які перебувають в Україні. Звісно, що ви не можете виїхати за кордон, отримати статус тимчасового захисту і подаватись, наприклад, там, якщо ви зараз перебуваєте в Україні. Тому це окрема тема така, це окремий шлях. Але м- про статус тимчасового захисту, певно, що слід подумати, якщо ви хочете скористатися спеціальними умовами. А, є університети, які не зобов'язують українців а, надавати такий статус. А, це переважно Сполучені Штати, знову-таки, щоб у вас не склалося хибне враження, що в Сполучених Штатах Америки всі університети надають студентам сто відсотків стипендій там і так далі. В цьому році у нас були стипендіанти на сто відсотків, і університет сто відсотків стипендії в Сполучених Штатах, і університет зафіксував цю стипендію на чотири роки навчання на програмі бакалаврату. Ми дуже щасливі за цю нашу студентку. Ем, Бажаємо щастя, успіхів, хай все у Юлі виходить. І ми раді, що так вдалося. Але насправді це поодинокі випадки. В кілька, в кілька таких програм ми не встигли, не тому, що ми зробили все, але вже закінчився, там, скажімо так, місця вийшли, там конкурс збільшився там і так далі. В цьому році Канада, наприклад, зробила те, щоб ви розуміли, знали, Канада для студентів, які мають статус теж тимчасового захисту кю ей ті візу, провінції Канади роблять вартість навчання для українців за ціною, як для канадців. Це може бути на, ну, до сімдесяти відсотків зменшена вартість, як для міжнародних студентів. Дуже гарні умови. Тому, відповідно, знову-таки, там, по коли студент має статус тимчасового захисту, ну, власне кажучи, як і за студентською візою, він може працювати. Тому студенти, які їдуть навчатись по таким програмам, зазвичай вони розраховують в тому числі на те, що вони десь будуть самим собі допомагати там, поповнювати бюджет свій за рахунок роботи. Тартуський університет в цьому році мав двісті місць для українських студентів, Естонія. двісті місць для українських студентів безкоштовних на англомовні спеціальності. У нас були зарахування. Угорщина в цьому році теж на англомовні спеціальності запропонувала в чотирнадцяти угорських університетах місця для українців. А друге питання, що багато українців, це теж таке те, що ми спостерігаємо, є такий тренд через те, як угорський уряд і президент а, декларують свою політичну позицію по Україні. Багато українців сумніваються в тому, чи варто їхати в Угорщину, наскільки їм буде там комфортно, наскільки е, політична позиція і те, що цю позицію, в принципі, підтримує суспільство, не все, не повністю, але там частина суспільства його підтримує, наскільки це е, не завадить студентам повноцінно навчатися і не переживати за, не знаю, за ставлення до себе. От, але тим не менше, ми говоримо про стипендії, то таке є. Тому вам обирати, вам дивитися. В багатьох вузах, в дуже багатьох вузах Центральної, Західної Європи, Східної Європи є програми зі зниженими вартостями або повністю як для резидентів цієї країни, або взагалі там нуль оплата за навчання. Тому, відповідно, якщо хочете дізнатися про такі програми, так чи інакше, маєте розраховувати на певний бюджет зі свого боку на проживання там. І ем, коли ми зараховуємо на такі програми, ці програми у нас коштують, е, ці програми у нас коштують дорожче для вас. Е, Чому? Тому що, тому що університет нам не компенсує вартість, там не компенсує навіть частково вартість вашого зарахування. Тому вам доводиться платити повну вартість за свої зарахування нам. Ми, звісно, що робимо якісь знижки і так далі, але в час війни волонтерити на е, освіті за кордоном ми не можемо. Ще один момент, на який зверніть увагу. Ем, на який період даються спеціальні умови для українців, стипендії та знижки? В багатьох країнах вони фіксуються на певний період, в багатьох країнах вони фіксуються на один академічний рік. Ми розуміємо, що е, Україна переможе так чи інакше, і ми будемо з вами святкувати. Я би дуже рада була святкувати чим раніше, тим краще, але маємо терпець, і він не урветься, чекати стільки, скільки знадобиться. А після перемоги, так чи інакше, Україну треба буде відновлювати, і я думаю, що держави будуть нам допомагати як в час війни, так і після відновлення. Тому з великою ймовірністю ці програми будуть розвиватися, будуть або з'являтися нові, з новими умовами і так далі, але вони будуть для українців, вони будуть продовжені. Е, можливо, ті студенти, які отримали умови, наприклад, там, що вони отримують таку спеціальну ціну на цей академічний рік, можливо, вони в кінці цього академічного року отримують офери на продовження цих умов на наступний академічний рік. Ми не знаємо зараз. І говорити про це з якоюсь впевненістю я не маю морального права. А, але якби про якісь тенденції ми говорити можемо. Також зважайте на те, що коли у вас програма навіть там безкоштовна і так далі, вам треба платити якісь адміністративні збори, студентські збори, тому певний якийсь бюджет у вас може бути. Часом студенти кажуть, так а ви ж там, там, а ми ж читали, що це там щось таке безкоштовне, а тут треба заплатити, ну, наприклад, там сімсот євро. Так, сімсот євро – це депозит, наприклад, там, да, він платиться разово, там це може бути, не знаю, адміністра... збір реєстраційний за розгляд ваших документів, це може бути студентський збір там, і так далі. Тобто може бути певна сума. Тому будьте до цього готові. Сподіваюсь, ми розкрили цю тему для вас. А якщо вам сподобалася ця інформація, була для вас корисною, ставте лайк внизу під відео. Не забудьте, не забудьте підписуватися на YouTube канал. Ми стараємося давати вам е, те, що вам потрібно, те, що ви хотіли би знати е, насправді про навчання за кордоном. Ми ведемо свої блоги на нашому сайті, в Facebook і Інстаграмі, в соціальних мережах, тому підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами, слідкуйте за інформацією, приймайте рішення зважено, і ми будемо раді співпраці при нагоді, і якщо ми зможемо вам допомогти, звертайтесь. Інформацію про те, як отримати безкоштовну консультацію від компанії «Mudra», шукайте в описі під відео.